Але, пане Ігоре, от питання про той самий Донецький аеропорт. Там просто вже фактично від нього, ну будьмо реалістами, нічого не залишилось. Там, ну, реально руїни. Люди постійно гинуть, насправді. Там, там страшенні обстріли постійно. Наскільки, ну, що є важливим утрим, утримувати цей аеропорт?
Ви знаєте, я...
Це психологічний, це насправді стратегічно важливо. Поясніть.
мені важко сказати, в якому стані зараз знаходиться там е, злітно-посадна смуга. Я думаю, що від неї, ну, будемо казати, може, що є. Хоча залатати бетон, вибачте, засипати гравієм, е, зробити, все в залежності від того, в якому стані ця смуга є на сьогоднішній день.
Угу.
Е, ну, мені кажеться, що сьогодні Донецький аеропорт переходить із розряду, знаєте, собі такого е, зони бойових дій в розряд е, такого собі Севастополя українського масштабу. Коли Севастополь обороняли від німецько-фашистських окупантів, так ми сьогодні обороняємо цей аеропорт.
Угу.
Це сьогодні становиться, ну, я не знаю, як аеропорт-герой, якщо ви хочете. Це серйозно, і це важливо людям довести. Оцей героїзм ми сьогодні повинні показувати. А що ми кажемо? Там кіборги, шміборги, добрий фільм зняли. От про цих людей треба. Про начальника взяти медичної служби, начальника там інженерної служби цієї бригади, да? Рядових хлопців.
Там, там дев'яносто третя бригада, дев'яносто п'ята, правий сектор воює добровольці, абсолютно добровольці.
Так показуйте, показуйте, розказуйте.
А, інші батальйони, так, ЛУН там зараз.
Це треба показувати, зрозумійте правильно. Ну, по кілька...
Так, ми будемо показувати обов'язково, але я маю на увазі, що так, Донецький аеропорт став таким місцем, куди йдуть всі. Тобто всі, хто хоче далі воювати. Там є і ті, що були в батальйоні Донбас, ті, що були в Азові, ті, що були в інших якихось батальйонах. Там вже можна зустріти всіх найбільш, ну не знаю, войовничих, чи як це правильно сказати, ті, хто от хоче, вони знають, що аеропорт – це найгарячіша точка, що треба там на підмогу прийти хлопцям, і вони туди йдуть. Тобто там дуже різні люди.
Ну, ще, ще раз кажу, я не можу сказати вам про саме е, стратегічну значимість цього аеропорту, саме через те, що треба розуміти, в якому стані він знаходиться. Е, а от е, саме то, що сьогодні це все більше і більше виступає як символ, символ, знаєте, такої мужності собі, да? Оце треба, на мій погляд, показувати.